Є новини, друзі. Єрмак втік, Міндіч осмілів та апогей. Дослухайте до кінця. Подивився я розслідування Ткача, журналіста-розслідувача, він стежив за Єрмаком, чим Єрмак зараз займається. Воно є на ютуб-каналі Української правди і в телеграм-каналі є новина в шапці профіля, там буде посилання, йдіть, підписуйтесь і дивіться. Ну, як на мене, це розслідування показує одне, що Єрмак далі в темі. Єрмак зустрічається з радником президента Камишиним, який не може пояснити, для чого він з ним зустрічався, з блокнотиком до нього прийшов, ну, ймовірно, записував вказівки, ну, це я так припускаю. Він зустрічався з послом Ізраїлю, який потім летить з адвокатом Єрмака Фоміним в Ізраїль. І, як каже Ткач, по його джерелам, що нібито адвокат летів для того, щоб домовитися з представником Міндіча або з Міндічем, щоб той взяв вину на себе або не давав покази на Єрмака. Ну, адвокат нічого не підтверджує, тому що є адвокатська таємниця, і це абсолютно природньо. До речі, Єрмак їздить з двома екіпажами охорони. Цікаво, за які гроші йому цю охорону надали, якщо за державні. Тобто ми з вами платимо за охорону Єрмака. Ну і те, що якби наш посол в Ізраїлі сприяє адвокату повністю, там теж машину йому надавали цьому адвокату, це теж за гроші платників податків. Також Міндіча взяли там коментар, і Міндіч осмілів, не так, як він на пляжі говорив з Ткачом раніше. Він вже сміливо, я вам не коментатор, не буду вам давати коментар, ви там давайте приїжджайте, я, ми там погодимо питання, і ми вам відповімо на питання, тому що ми самі хочемо це зробити. Ну, як нам вигідно, знаєте, з юридичної е, сторони. Також нібито Єрмак зустрічається з Зеленським, з Умєровим, він там зустрічався, там зафіксовано. Е, нібито, як каже Ткач, що з Зеленським, але там цього не зафіксовано. Ну, я думаю, що з Зеленським він точно зустрічається або зустрічався, але скоро ці повноваження перебере Буданов, ну, коли вже повністю е, розбереться у всіх напрямках. Ну, але як з другом Зеленський з Єрмаком може е, зустрічатися. Ще цікаво, він там е, ходить в якийсь зал спортивний або це баня, і ця баня знаходиться в державній установі, в палаці якомусь, ну, який є державним, і тобто Єрмак цим користується, він тільки там один, його заводить охоронець. Ну, тобто це теж якось відбувається за державний кошт, за нас з вами, за платників податків. І от в кінці апогей, подивіться це відео, туди Ткач заходить з оператором в це приміщення, там звідки вийшов е, Єрмак, і, до речі, він втік, сів в машину і втік, не дав коментаря Ткачу. І там така, знаєте, якась така, ну, як баня, от мені виглядає як баня або якийсь відпочинковий комплекс, там стіл, водичка і телевізор висить, така вагонка радянська, і йде фільм «Джентльмени удачі». Я люблю радянські фільми. <laughs> І це, знаєте, якраз там момент, коли про воров говорять. І от це, я вам скажу, апогей і відео, і нашої держави. Лайк, репост, підписуйтесь.